Коли ми дивимося на Etsy, на інші магазини чи там в галереях дивимося на продажі, арт дуже такий примітивний, якщо не сказати більше. Продається і продається гарно, а якісь складні роботи, такі академічні, вони не продаються. Фокусуючись більше на Etsy, хочу сказати, що будуть великі зміни в роботі алгоритму і пошукової оптимізації, тому що я їх сьогодні, ну буквально не сьогодні, вчора, побачила на Амазоні. І думаю, що Etsy точно те саме зробить в себе. Знання – це світло, воно дає нам свободу і відчуття польоту. Творчі. В цьому відео я хочу поговорити про продажі і покупців. Тема велика, глибока, широка. Ставте зараз на паузу, йдіть заварюйте чай, робіть каву, вмощуйтеся зручніше або ставайте до роботи. Поїхали! Це відео – це поворотний момент, коли мій внутрішній художник і економіст нарешті зустрічаються і починають працювати разом. Це от реально, як доктор Джекіл і Гайд нарешті зустрілися, хоча вони і не підозрювали, що жили в одному тілі. Це як в тому анекдоті про лісоруба. Оце от точно моя ситуація. Приходить лісоруб в магазин електротоварів, приносить пилку і каже, вона не працює. Продавець такий, а що з нею? Той каже, ну я не знаю, ну от в інструкції пише, що має давати десять кубів, а я як не стараюся, вона дає три. Продавець такий, ну добре, давайте зараз глянемо. Включає пилку, лісоруб підскакує з переляку і каже, а що вона включається? А я з виключеною пилкою встигла ще навіть щось продати. Зараз я перестаю малювати картини тільки тому, що я можу малювати щось таке, що мені особисто подобається, і очікувати, що хтось це буде купувати. Etsy тестує програми, які будуть розміщати предмети декору і картини, я там не знаю, як з одягом, будуть розміщати їх в інтер'єрі. Це вже зараз, до речі, присутнє на Амазоні. Я не знаю, коли ця фіча з'явилась там, але от буквально вчора чи позавчора я шукала для своєї дитини такий е, нічний світильник з проектором. Амазон пропонує подивитися, як цей світильник буде виглядати в моїй кімнаті. View in your room. Там така з'явилася кніпочка. Отож, ті картини, які будуть найкраще підходити в інтер'єр, будуть продаватися. Друзі, як художники, ми невиліковні ідеалісти, і ми малюємо той ідеалістичний світ або ті почуття, відчуття, які нас наповняють. Вже на вході ми відірвані від реальності, хоча, ну, Ми працюємо там, наприклад, в напрямку реалізму. Я хочу сьогодні нас трішечки спустити з небес ідеалізму на землю. Давайте подивимося на більш прагматичний напрямок в нашому мистецтві, тобто, як ми можемо розумно і раціонально спрямовувати те, що ми хочемо продати, спрямовувати своє мистецтво, яке ми робимо на продаж, так? Ми вже зараз домовляємося, що ми розділяємо мистецтво, яке ми робимо заради мистецтва, і мистецтво, яке ми робимо на продаж. Якщо ми на Etsy, ми говоримо конкретно про те, що ми працюємо на продаж. Чи збираюсь я як художник відмовитися від своїх амбіцій і перестати малювати те, що мені подобається, тільки для того, щоб продавати? Ні. Я збираюсь розділити свій робочий напрямок і творчий. І, до речі, це буде тема наступного інтерв'ю з успішним продавцем на Etsy. Якщо вам цікаво цей розподіл роботи на замовлення і роботи для душі, і ви би хотіли задати питання людині, яка успішно працює в двох напрямках, як для файн-арту, так і на замовлення, будь ласка, залишайте це в коментарях. Давайте будемо чесні. Покупцям на Etsy, як і на більшості галерей, абсолютно все рівно, хто зробив цю картину, якщо вона їм підходить в інтер'єр. Так от, секрет продаж на Etsy, я думаю, так само, як і в інших галереях онлайн, це зробити картину, яка підходить в інтер'єр. Коротше, якщо ви дивитеся це відео, відповідно, вас цікавлять продажі, відповідно, їх у вас нема, або ви хочете їх покращити, так? Зараз ми не будемо дивитися на технічні причини, чому немає продаж, тобто це поганий опис, погані фото і так далі. Ці причини вирішуються тим, що ви аналізуєте і вдосконалюєте свої лістинги. Повертаємося до відсутності продаж. Найбільший вбивця продажів – це перенасичений ринок і недостатній попит. І тому картини не продаються. Хоча вони виглядають надзвичайно класно, вони якісно сфотографовані, але не продаються тому, що ви працюєте в надзвичайно перенасиченій сфері на Etsy. Коли пропозиція більша за попит, продажів не буде. Вбивця номер два – це відсутність попиту. Тобто наша картина не вписується в інтер'єр, людина не бачить її в своєму інтер'єрі, чи там наш дизайн не вписується в інтер'єр. Це може бути причина стиль старий, неактуальний, кольори не вписуються в середньостатистичний інтер'єр, так? Або в новітній якийсь інтер'єр. Це такий маленький економічний екскурс.
На відміну від онлайн-галерей, Etsy – місце, куди люди приходять не подивитись, а купити. Як знайти своїх покупців? Із артом, із декором це питання більше схиляється не до хто, а куди наш покупець це купує. Приблизно в половині випадків це купується на подарунок, приблизно в половині випадків люди купують для себе. Але вони купують це для того, щоб розмістити його в інтер'єрі. Правило продажів арту і декору номер один – ми працюємо під певний інтер'єр. Нічого вигадувати ми зараз не будемо. Ідемо на Etsy і будемо дивитися, що нам говорить сам маркетплейс. До речі, тут ви можете побачити вже дві мої перші інтер'єрні картинки, які я а, додаю. Я не скажу, що я прям такий спеціаліст, але я стараюся сказати декількома словами мінімально, що зображено. Потім я додаю а, кольорові ключі. Це, до речі, мене надихнула одна моя покупчиня. Вказую розмір. Часом я додаю, до речі, ну це, ну, типу, я експериментую. Якщо воно так не продасться, я додам, що це там подарунок для когось чи ще щось. Мої назви лістингів, точно так само, як мої теги, вони не є якимось там а, magic, універсальне знання, щось таке. Я постійно з цим експериментую, тому, якщо хочете копіювати, копіюйте, але раджу експериментувати самим і експериментувати своїм голосом. Тобто логіку позичайте, будь ласка, а ідеї красти нехорошо. Опис. В описі в мене два перших абзаци, самі ключі, а далі я за натхнення. В першому абзаці в мене йде назва, розмір, технічні характеристики. Часом в мене є натхнення, я більше їх дописую. Varnish sign. Ну, в принципі, тут якби все. І далі я пишу предмети, які зображені, кольори, додаю якісь там ці стандартні такі фрази foreground, background і так далі. От в мене, значить, було натхнення, і, і я написала три абзаци. І в кінці я пишу, я можу намалювати подібний пейзаж іншого розміру на замовлення. Персоналізацію. Можете запропонувати персоналізацію якусь невеличку. Для Etsy це вже плюс. А, і ставте, що вона optional. Optional for the buyer, yes.
Далі. Ми зараз підійдемо до самого важливого. Оці всі атрибути, я думаю, що не треба вам розказувати, наскільки це важливо, наскільки важливо вказувати всі ці розміри, вишина, глибина, кольори. І тут я, до речі, теж експериментую. Якщо за три місяці ця картина не продасться, я буду міняти цей home style на ще щось, я буду дивитися, куди вона може підійти, так? Це сюди я вела всі ці скількись там хвилин е- відео. Дивимося на напрямки home style. І прямо от виписуємо ці всі назви, так? Art Deco, Art Nouveau, Bohemian Eclectic, Coastal Tropical, Contemporary, Country Farmhouse, Industrial and Utility, Lodge, Mid-Century. І прямо один за одним розбираєте кожен напрямок. Я це все рівно буду робити для себе, я вже почала. Якщо вам цікаво короткі відео, там, наприклад, на п'ять-десять хвилин розбор, розбору кожного стилю, будь ласка, напишіть в коментарях, хочемо відео розбору стилів. Далі, з цим painting стайлом точно так само. Не варто вважати, що там цей експрешеніст – це прям якийсь святий грааль. А, варто так само експериментувати і дивитися, куди вас особисто більше нахиляє. Якщо вас цікавлять оці напрямки живопису, так само, ну, щоб я зробила такий короткий лаконічний розбір на YouTube, скажіть. Зараз я би хотіла поговорити про два таких тренди в дизайні. Один із них, він так і називається Timeless, поза часом. Тобто інтер'єр, який не женеться ні за якими трендами. Як ми бачимо, це багато нейтральних кольорів. Давайте заглянемо на Pinterest, наприклад. Це в основному беж, нейтральні, дуже близькі до нейтральних кольори. Так? На противагу цьому є. Цей напрямок виник в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому. Або він навіть виник і раніше, але в двадцять третьому він став таким бумом. Це от як наче мода на ці кльошні джинси в сімдесятих, на якісь там зачіски в дев'яностих. Тобто це мода, це мода в інтер'єрі, це конкретний тренд.
Коли монохромні відтінки, наприклад, чи там синього, чи е, морської хвилі, чи зеленого. Е, можете загуглити, подивитися, що таке color drenching. Це недавній тренд. І ми можемо свої картини робити монохроматичні або з великим переважанням одного якогось монохроматичного кольору. Можна не працювати в тренди, можна просто-напросто мати собі якесь уявлення про якийсь спокійний інтер'єр. Інтер'єри дуже часто, як люди, в одязі змішують спортивний кежуал і класичний, тому що це зручно. І точно так само в інтер'єрах ем, можна побачити різні напрямки, різні такі мікси. І тому я раджу просто-напросто бути прагматичними. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете розбір по конкретних напрямках. Я залишу посилання на саме оце відео п'ятдесят стилів в дизайні інтер'єру з короткими поясненнями. Можете переглянути, прямо занотувати собі, які він використовує прикметники відносно того чи іншого стилю, і використовувати ті самі прикметники, коли ви описуєте свої картини, якщо вас цікавить той чи інший стиль. Однозначно, що та одна і та сама картина може підійти в декілька інтер'єрів. Тому, ну, якби, тут не зациклюйтеся, думайте нестандартно і використовуйте прикметники ті, які відповідають декільком інтер'єрам. Або ж зациклюйтесь на якомусь інтер'єрі і е, працюйте конкретно для того, щоб мати такий лук, який буде звучати одинаково з е, якимось конкретним інтер'єром. От є така приказка в англійській мові «Ride it till the wheels fall off». Їхати на цьому стилі, поки не відпадуть колеса. Окей, сподіваюсь, це вам було корисно. І е, залишайте запити на огляди інтер'єрів. Моя задача на двадцять двадцять четвертий рік – чітко розподілити два напрямки своєї роботи на продаж і для душі, для галерей, для файн-арту, і не змішувати в жодному випадку. Саме тому, до речі, я змінила назву в своєму магазині з власного імені на Custom Art Nook, куточок мистецтва на замовлення. І ще один момент. Я планую запустити безкоштовний марафон моїх перших сто продаж на Etsy. Якщо вам цікава ця тема, і якщо б ви хотіли приєднатися, будь ласка, напишіть в коментарях щось про цей марафон сто продажів. Тому що, якщо ви мене не змотивуєте, я буду це відкладати, і марафон почнеться, наприклад, влітку або не почнеться.
Він залишиться просто на стадії, ну, я вам же ж, ну, якби натякнула, як треба працювати на Etsy, так? Отже, якщо ви хочете, щоб почався цей марафон, мені потрібно від вас, по-перше, готовність, що ви будете приймати участь в сто продажах, а друге, напишіть, на якій платформі вам найшвидше спілкуватись, чи через коментарі в YouTube, чи через Telegram, чи через Instagram, чи де ви найбільше і найшвидше читаєте повідомлення. СМС-ки точно писати не буду. Моя ціль – просто приносити користь українцям, які хочуть досягати успіху, продаючи свою творчість. Отож, якщо вас цікавить цей безкоштовний марафон сто продажів, залишайте. Хочу сто продажів в коментарях. І де ми спілкуємось, де зустрічаємось.